Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені!
У відділі рукописів Інституту літератури Академії наук України, що носить ім'я Великого Кобзаря, зберігається архів Тараса Шевченка. Це найбагатша колекція його автографів, епістолярію, фольклорних записів і навіть частина його малярської спадщини. Основа рукописного фонду номер один, а це саме архів Шевченка, була закладена в Харкові ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли було створено Інститут Тараса Шевченка. Але в майбутні десятиліття цей фонд поповнювався цікавими новими надходженнями, зокрема із багатьох архівосховищ і музеїв і тодішнього Радянського Союзу, і України до цього фонду були передані і рукописи, і фольклорні записи, і листи.
Чимало надходжень було і від колекціонерів, від науковців. І тепер на сьогоднішній день ми бачимо, яким є цей багатий фонд Тараса Шевченка. Кожний рукопис, кожний малюнок Шевченка має свою історію, має свою долю, іноді драматичну, іноді і трагічну, бо ми маємо відомості про те, як загинули деякі рукописи Шевченка, або про те, як і досі не знайдені деякі його літератури, літературні чи мистецькі твори. Отже, сьогодні кілька епізодів із біографії Тараса Шевченка, пов'язаних із створенням його деяких літературних творів і саме пов'язаних із історією його мистецької спадщини. Я маю на увазі альбом із акварелями і сепіями тисяча вісімсот сорок третього — тисяча вісімсот сорок п'ятого років.
десятого січня тисяча вісімсот сорок п'ятого року княжна Варвара Рєпніна повідомляла в листі до Тараса Григоровича про смерть свого батька, князя Миколи Григоровича Волконського, з яким Шевченко познайомився в Яготині в його маєтку в тисяча вісімсот сорок третьому році, де жив з перервами з середини жовтня тисяча вісімсот сорок третього року до десятого січня тисяча вісімсот сорок четвертого. Князя було поховано в Густинському монастирі. В кінці березня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко виїхав із Петербурга на Україну. Не обминув і Яготина, щоб висловити своє співчуття родині Рєпніних. З Яготина вирушив на Прилуки, а звідти в Густинський монастир. Про це ми можемо довідатись із повісті «Музикант». Я, изволите видеть, по поручению Киевской археографической комиссии посетил эти полуразвалины и узнал, что монастырь воздвигнут в тысяча шестьсот семьдесят четвёртом году. Узнавши все это и нарисовавши, как умел, главные или святые ворота, да церковь о пяти главах Петра и Павла, да еще трапезу и церковь, где погребен вечной памяти достойный князь Николай Григорьевич Репнин, да еще уцелевший циклопический братский очаг, сделавши, говорю, все это как умел, я на другой день хотел было оставить Прилуки.
В кінці тисяча вісімсот сорок п'ятого року Тарас Шевченко був зарахований співробітником тимчасової комісії для розгляду давніх актів. Але ще влітку, подорожуючи по Україні, він виконував деякі доручення Михайла Максимовича. Зокрема, він замальовував пам'ятки архітектури. Про це, ми, про це свідчать і його археологічні нотатки, а також сторінки оцього унікального альбома, який ми розглядаємо. Оглянемо хоч деякі сторінки цього альбома, і ми пройдемо тими шляхами, якими ходив Тарас Шевченко, побачимо його ж очима в його малюнках те, що не могло не хвилювати його, не привертати увагу як художника і як історика рідного краю. Після подорожі по Полтавщині Шевченко у серпні тисяча вісімсот сорок п'ятого року приїхав до Переяслава, де жив лікар Андрій Козачковський. У своїх споминах Козачковський згадував:
У серпні Шевченко несподівано відвідав мене в Переяславі. Прожив у мене два тижні. Не можу не згадати вечір дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Товариство, переважно молодь, гамірно бенкетувало за столом. Шевченко був у справжньому натхненні. Проти нього, в протилежному кінці столу, з келихом у руці, не зводячи погляду з поета, пан поважного віку, походженням німець, віросповіданням протестант. Оце батько! Їй Богу, хлопці, батько! Будь здоров, батьку! Високо піднявши келих, проголосив німець. І потім ми всі називали Шевченка батьком.
Німець-протестант, який жив і постарів на Україні, і яка була його, по суті його другою батьківщиною, перший назвав Тараса Шевченка батьком. Удвох із Козачковським Тарас Шевченко їздив по навколишніх селах. Зокрема, вони побували у селах Андруші і Монастирище. В результаті такої поїздки в альбомі з'явилися дві одноіменні сепії – Андруші.
Якби то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув та на замчище подививсь, упився б, здорово упивсь, і препрославлений козачий, розумний батьку, і в смердячій жидівській хаті похмеливсь, або в калюжі утопивсь, в багні свинячім. Амінь тобі, великий муже, великий, славний, та не дуже. Якби ти на світ не родивсь, або в колисці ще упивсь, то не купав би я в калюжі тебе преславного. Амінь.
Із Переяслава Шевченко поїхав у село В'юнище, в село, якого тепер не існує на карті України. Воно опинилося на дні Канівського водосховища. Сепія Шевченка, намальована у В'юнищах, це вже не просто мистецький твір, а документ до історії знищених сіл України. Тут же, у В'юнищах, але трохи пізніше, дев'ятнадцятого грудня, Шевченко напише дванадцятий псалом Давидові.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, доки буде мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу. Да не скаже хитрий ворог, я його подужав, і всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим.
А далі Шевченко опинився аж у селі Потоках, тепер Миронівського району Київської області, в маєтку Василя Тарновського старшого, син якого, теж Василь Васильович Тарновський, майбутній господар славнозвісної Качанівки, відіграв чи не найважливішу роль в історії збирання і збереження спадщини Тараса Шевченка. У Потоках Шевченко намалював олівцем свій автопортрет в дзеркало і подарував своїй кумі Надії Василівні Тарновській, з якою в ті ж дні хрестив дитину в місцевого диякона Гов'ядовського.
Ти, зіронька та вечірня, ой, вийди, вийди, дівчинонька моя,
Впродовж майже двох тижнів, як згадував Василь Тарновський-молодший, Шевченко писав, малював і багато дарував своїх віршів.
Рада б зірка зійти, чорна хмара та й наступає. Рада б дівка вийти.
Збереглася лише одна акварель «Комора в потоках», що була намальована в альбомі. На жаль, доля інших творів, написаних і намальованих у потоках, склалася драматично. Після арешту Шевченка в тисяча вісімсот сорок восьмому році Тарновські теж очікували обшуку, а тому кумася Надія Василівна всі папери Тараса Григоровича поклала в скриньку і закопала в саду. Коли минули тривожні часи, Надія Василівна відшукала всі папери й малюнки, і вони довго зберігалися в неї. Увесь цей дорогоцінний скарб опинився згодом в однієї родички, яка, на жаль, не змогла їх відшукати в себе. Ранньої осені тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко мандрував Черкащиною, побував у Чигирині й Суботові.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане.
Занапастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді. Нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
двадцять перше октября тисяча вісімсот сорок п'ятого. Мар'їнське. У другій половині вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко побував у рідних місцях. Зокрема, двадцять шостого числа він побував у рідній Кирилівці, де медував на день храмового свята із своїми земляками. А далі дороги Шевченка знову пролягли на лівобережжя, він повертається до Переяслава, а звідти їде на Полтавщину, у Лубни, Миргород. І вже не зміг не поїхати до В'юнищ, тому що там були найкращі умови для його роботи, і він написав і мертвим, і живим, і ненарожденним вірш «Холодний яр», Давидові псалми, поезії «Маленькій Мар'яні», «Минають дні, минають ночі». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Це оригінал збірки Тараса Шевченка «Три літа». «Три літа» – збірка, за яку Шевченко заслужив десять літ каторги і неволі. Найбільш крамольною для перших дослідників творчості Шевченка, слідчих третього відділення, була, був текст поеми «Сон». Ми можемо побачити, скільки тут поміток на сторінках, підкреслень, нота бена на замітку. Підкреслені не тільки окремі слова і речення, але й текст окремих сторінок. Це саме сторінки, в яких описано генеральне мордобитіє. Гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура. Наприкінці грудня Шевченко змушений був повернутися до Переяслава, тому що він тяжко захворів і його там вилікував лікар Козачковський. двадцять п'ятого грудня він написав свій заповіт «Як умру, то поховайте», який теж увійшов до загальновідомої збірки «Три літа». Наступного разу Шевченко побував у Переяславі після другого арешту. У серпні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він назавжди розпрощався з Україною.